Всім доброго ранку. Щоденна програма «Ранок вдома» розпочинається.
Новий день ви зустрічаєте в компанії ведучих Лілії Ребрик та Костянтина Октябрського.
Маестро Костянтина Драгульова, а також кулінарного експерта Чаби Бакоша.
Вся наша команда працювала над тим, щоб зробити цей ранок насиченим.
Протягом найближчих двох із половиною годин ми дізнаємося, як допомогти собі та іншим під час панічної атаки.
Які фільми представлять на традиційному фестивалі «Тиждень австрійського кіно» в Україні?
Як відновлюють сільську медицину на Київщині після руйнувань, завданих Росією.
Якою побачив нашу країну американський блогер-мандрівник та чим прикрасив її італійський вуличний художник?
А ще музика, мультфільми, історії зі знімального майданчика відомих фільмів та багато всього іншого цікавого. Ми бажаємо всім доброго і спокійного ранку, за що дякуємо нашим Збройним силам України.
На календарі тридцяте березня. Сьогодні свято олівця. Саме в цей день у тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятому році зручний інструмент для малювання та письма з'явився на світ майже у тому вигляді, до якого ми звикли. Хіба що стрижень був свинцевий, звідси і назва.
М, цікаво, чому тоді олівець, а не свинець?
Бо саме цим словом раніше називали свинець. А от англійське pencil походить від латинського penicillus, що означає маленький хвостик.
Звісно, у цих хвостиків були предки. Ще в тринадцятому столітті люди намагалися писати дротом зі срібла, свинцю та інших якихось металів. Але саме графіт, змішаний з глиною у дерев'яній оболонці, створив справжню революцію.
Ну, насправді альтернативою тоді було тільки перо з чорнилом, а ним багато в дорозі не напишеш.
Угу.
І безліч цікавих ідей та історичних деталей просто не встигли занотувати.
Про ті визначні події, які все-таки встигли занотувати, дізнаємося з нашої традиційної рубрики «День в історії».
тридцятого березня тисяча вісімсот вісімдесят шостого року народився Михайло Терещенко, відомий український підприємець і меценат. Він походив із знаменитої заможної династії Терещенків. Михайло вільно володів французькою, німецькою та англійською, знав давньогрецьку та латинь. У шістнадцять років, втративши батька і діда, очолив сімейну торгово-промислову імперію. Це цукрові та цегельні заводи, солеварні, величезна мануфактура з виробництва тканин, лісопильні, млини, земельні володіння, прибуткові будинки, резиденції в Україні, Росії та Європі і величезна колекція предметів мистецтва у Києві. Він був особистим ворогом Леніна, бо доводив, що лідер більшовиків – німецький агент. Терещенка мучили в Петропавлівській фортеці в Петербурзі, але він дивом втік в Європу, де почав життя з нуля.
Окрім того, тридцятого березня шістдесятирічний ювілей святкує відомий український футболіст і тренер Олексій Михайличенко. Він народився у Києві, почав займатися футболом у дитячій юнацькій школі «Динамо». У дев'ятнадцять років потрапив до основного складу футбольного клубу і відіграв дев'ять сезонів. Будучи футболістом київського «Динамо», тричі ставав чемпіоном ес ер ес ер, стільки ж разів отримував Кубок ес ер ес ер, а також вигравав Кубок володарів Кубків УЄФА. У тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році в складі збірної ес ер ес ер завоював золоту медаль на Олімпійських іграх в Сеулі. Крім «Динамо», Михайличенко за свою кар'єру грав за шотландський «Рейнджерс» і італійську «Сампдорію». У тридцять три роки він завершив футбольну кар'єру, але почав займатися тренерською діяльністю. Олексій Михайличенко очолював київське «Динамо», молодіжну та національну збірну України з футболу. Легендарній Селін Діон сьогодні п'ятдесят п'ять. Вона одна з найбільш високооплачуваних музиканток сучасності. По всьому світу продано понад двісті мільйонів копій її альбомів. Співачка народилася у Канаді і стала чотирнадцятою наймолодшою дитиною в родині. В дванадцять років Діон разом з мамою і братом створила першу пісню. Неймовірний голос дівчини вразив музичного менеджера, а пізніше і чоловіка співачки Рене Анжеліла. І той вирішив продюсувати талановиту дівчину. Щоб профінансувати її перший запис, йому довелося закласти дім. Але ризик себе виправдав. У тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році Селін Діон перемогла в пісенному конкурсі Євробачення. А у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році світ побачив фільм «Титанік», саундтрек до якого виконала Діон. Композиція «My Heart Will Go On» увійшла до списку найбільш успішних пісень за всю історію музики. У дві тисячі двадцять другому році Селін Діон оголосила про те, що в неї діагностували синдром скутості – неврологічне захворювання, на яке страждає лише одна людина на мільйон. П'ятиразова володарка Греммі навіть у такі важкі для себе часи і далі використовує всю свою міжнародну популярність та допомагає українцям. А яким буде тридцяте березня дві тисячі двадцять третього року, залежить від кожного з нас.